Мої вітання, це «Факти LIVE». Я Юлія Сеник. Поставте вподобайку. У нас коротко факти, які варто знати. Вибори під час війни, заяви Трампа про Україну і що відповів Зеленський. Люксові авто для чиновників у розпал війни. Схема з вивозом українських дітей за кордон. Заочно арештований Міндіч іде в апеляцію. Ці та інші гучні новини далі у випуску. А наприкінці дискусія «Заборона соцмереж для підлітків. Ви за чи проти?» Діліться досвідом, але спершу підпишіться, коли нас більше, правда б'є сильніше. Отже, готовий провести вибори під час війни, так заявив напередодні президент України Володимир Зеленський під час онлайн-брифінгу по дорозі додому після європейського турне. Зеленський наголосив, що провести голосування потрібно спершу вкла... владнати цілу низку питань, передусім безпека, зазначив очільник держави, і пояснив, як це провести, як зробити під ударами, під ракетами. Щодо наших військових, питання, як вони будуть голосувати. І ще одним важливим моментом він назвав необхідність підведення законодавчої основи для легітимності проведення виборів. Зеленський повідомив, що попросив депутатів Верховної Ради підготувати пропозиції щодо законодавчих змін, які дадуть змогу провести вибори під час воєнного стану. Все це стало відповіддю українського президента на чергову хвилю закидів американського колеги. А саме, настав час проводити вибори в Україні, заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп в інтерв'ю виданню «Політіко». Я вважаю, що зараз важливий час для проведення виборів, сказав він і стверджував, нібито українська влада використовує війну, щоб не проводити вибори. І продовжив коментар словами: але я думаю, що український народ мав би мати такий вибір. Він висловив припущення, що Володимир Зеленський міг би ці вибори виграти. Я не знаю, хто переміг би, але виборів там не проводили вже давно. Знаєте, вони говорять про демократію, але доходить до того, що це вже не демократія, сказав американський президент. І знову заговорив про те, що Росія, мовляв, перемагає і Україні слід іти на поступки.
It's uh, not easy with Russia because Russia has the upper hand, and they always have.
З Росією нелегко, бо Росія має перевагу і завжди мала.
They're much bigger, much stronger in that sense.
Вони набагато більші, вони набагато сильніші в цьому сенсі.
I give Ukraine a lot of, a lot of, I give the people of Ukraine and the military of Ukraine tremendous credit for their, you know, bravery and fighting, all of that.
Я дуже високо оцінюю народ України та українських вояків за, знаєте, хоробрість, за бої та все таке. Але, знаєте, в якийсь момент розмір загалом переможе.
But, you know, at some point, size.
Цієї ночі Україна знову була під атакою рашистських шахедів. вісімдесят ударних дронів запустили росіяни одночасно з чотирьох напрямків, п'ятдесят безпілотників збили наші повітряні сили, але є й влучання аж двадцять дев'ять дронів на семи локаціях. Під масованим ударом була Одещина, там прилетіло в об'єкт інфраструктури в одному з районів і загорілися склади поруч.
На Чернігівщині дрони влучили в цивільний об'єкт у Корюківському районі. Зайнялася сильна пожежа, на щастя, без жертв. На Харківщині російський дрон влетів у навчальний заклад. Виникла теж пожежа, минулася, на щастя, без постраждалих. Та й на фронті ситуація складна. Росія продовжує тиснути на всіх напрямках. Напередодні відбулося сто сімдесят сім бойових зіткнень, повідомили в ранковому зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Найскладніша ситуація традиційно на Покровському напрямку. Там учора відбулося майже півсотні російських атак поблизу тринадцяти населених пунктів. Також активно окупанти намагаються прорватися на Костянтинівському відтинку фронту. Там напередодні наші воїни зупинили двадцять два штурми. сімнадцять ворожих атак відбулося на Олександрівському, шістнадцять на Лиманському напрямках. На Гуляйпільському відтинку фронту наші воїни зупинили чотирнадцять російських штурмів. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча десять осіб, повідомили в Генштабі Збройних сил України. Україна готова до енергетичного перемир'я з Росією, заявив президент Володимир Зеленський. Та чи готові росіяни? Вони б'ють по нашій енергетиці, і ми абсолютно справедливо відповідаємо, додає президент. Останні удари вихідними по нашій енергосистемі погіршили ситуацію. Графіки відключень по всій Україні стали ще жорсткішими. Більшість областей світла немає по шістнадцять-сімнадцять годин. Напередодні уряд ухвалив рішення про справедливіше розподілення електроенергії в областях протягом двох днів мають переглянути перелік критичних об'єктів, які до цього не вимикали. І якщо вони не такі вже й критичні для життя регіону, переспрямувати електроенергію для людей, побутових споживачів. Це не стосується лікарень, шкіл, об'єктів життєзабезпечення та підприємств оборонки. Їх відключати надалі не будуть. Дірку від бублика, а не Україну. Так, без особливих дипломатичних прикрас відповів постійний представник України в ООН Андрій Мельник російському представникові Василю Небензі на засіданні Ради безпеки. Його скликали через посилення російських повітряних ударів по українських цивільних об'єктах. Небензя, як завжди, звинувачував у всьому українців, цинічно стверджував, що Київ веде Україну до бідності, цивільної війни та конфронтації з Заходом та Росією. Наш дипломат, щоб представник Кремля краще зрозумів, навіть перейшов у якийсь момент на російську. Цитую.
Due to the absence of UN-mandated sanctions, an absence ensured, of course, by Moscow's abuse of veto in this council, a number of states are faithfully sustaining Putin's war, Putin's war machine through the joint imports of Russian oil, gas and coal, therefore providing the Kremlin with a financial oxygen that ignites the fire of war.
«Росія все ще хоче, щоб Україна капітулювала, тож ось моє послання Москві на цьому засіданні Ради безпеки ООН. Дирку от бублика получите, а не Україну. Все, що ви отримуєте, це порожня дірка від бублика», сказав Мельник. Він наголосив, що українська територія та суверенітет не продаються. Ми не на різдвяному ярмарку і не на сумнозвісному Черкеському базарі, сказав український представник, натякаючи на великий речовий ринок на сході Москви.
We call upon the European Union.
А от вам ще одна новина від Трампа. Відкрив нову карту світу. В інтерв'ю для «Політіку» Трамп заявив, що Крим – це територія з чотирьох боків, оточена океаном, з найкращою погодою, найкращим усім і з'єднана з Україною через невеликий пірс. Також Трамп сказав, що Крим завжди був найважливішим, він навіть колись дивився на нього як на об'єкт нерухомості, і що півострів, мовляв, віддали за Обами. Послухайте.
Because Crimea was the heart. You know, I'm a real estate person at heart, right?
Знаєте, я в душі людина нерухомості, правда?
I'm very good at real estate. And when I look at every, every time I look at that map, I say, oh, this Crimea is so beautiful.
Я дуже добре розбираюся в нерухомості. І коли я дивлюся, кожен раз, коли я дивлюся на цю карту, я кажу: о, цей Крим такий красивий, вау!
Wow. It's surrounded on four sides by ocean.
Він, він оточений океаном з усіх чотирьох боків у найтеплішій частині.
It's only got a little piece of land to get, you know, to the main, well, the main, I mean, Crimea is massive.
Там найкраща погода, все найкраще.
But, and that's the part of Ukraine that we talk about now, through a small little jetty.
І Обама змусив їх віддати Крим. Я пам'ятаю, як це було.
Такі географічні факапи – це просто обмовка чи показник того, наскільки добре у світі розуміють, про що саме намагаються домовлятися, коли мова йде про окуповані українські території. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Заочно арештований ВАКСом Тимур Міндіч оскаржує це рішення. Його адвокат подав апеляцію і заявляє, арешт незаконний, а клопотання прокурора не підкріплене належними доказами. Нагадаю, Міндіча підозрюють у створенні та керівництві злочинної організації, відмиванні коштів, незаконному впливі на членів уряду. За версією слідства йдеться щонайменше про вісім епізодів корупції та понад двісті п'ятдесят шість мільйонів гривень, легалізованих на енерге-, в енергетиці. Із двадцять другого листопада Міндіч перебуває в розшуку та до слідства не з'являється. Апеляцію розглядатиме колегія апеляційної палати ВАКС у складі трьох суддів. Чи реально у цій справі буде пока-, бути покаранню, чи все зведеться до затягування? Дістануть чи розчиниться? Як думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І он ще одна новина, яка просто не вкладається в реалії воєнного часу. Держохорона пересідає на люкс. Мінівени по майже три з половиною мільйони гривень за штуку, за бюджетні кошти. Поки країна воює і рахує кожну гривню, Управління державної охорони закуповує люксові мінівени Volkswagen Caravella. Це відкрита інформація системи публічних закупівель «Прозоро». УДО уклало контракт на п'ятдесят два мільйони гривень з дилером «Автомобільний дім Атлант». Уже цього року Київ отримає п'ятнадцять нових мінівенів на базі Volkswagen Т сім Caravella дві тисячі двадцять п'ятого року, автівки в чорному металіку з повним приводом, ста сімдесятисильним дизелем, автоматичною коробкою передач, системами допомоги водієві.
Камерами, тризонним кліматом, цифровою панеллю та шкіряним салоном. Фактично йдеться про топову комплектацію Caravelle Premium Long чотири Motion. Тут виникає питання ціни. Ще у вересні такі ж Caravelle без спецобладнання продавалися за два і сім — два і вісім мільйона гривень. Навіть з урахуванням допрацювань різниця відчутна. Окрема деталь, хто саме продав ці авто державі. Компанія «Автомобільний дім Атлант» оформлена на кіпрську компанію, а кінцевим бенефіціаром громадян... є громадянин Казахстану Павел Німитов. А серед раніше серед власників фігурував і громадянин Росії. дві тисячі сімнадцятого року ця компанія вже отримала двісті шістдесят вісім мільйонів гривень державних підрядів. У підсумку виникає логічне питання, чи справді люксові мінівени по майже три з половиною мільйона – це першочергова потреба держохорони під час війни? Це необхідність для безпеки чи черговий приклад елітного комфорту за рахунок бюджету? Напишіть свою думку в коментарях. Двох жінок, перекладачок та засновника благодійного фонду звинувачують в незаконному вивозі українських сиріт для всиновлення іноземцям. Прокуратура Одеської області повідомила про підозру представникам злочинного угрупування. Їм інкримінують торгівлю людьми, незаконне переправлення через державний кордон та підроблення документів. За плату від іноземців угрупування намагалося переправити щонайменше двадцять п'ять дітей з Донецької, Запорізької, Львівської, Миколаївської, Одеської та Черкаської областей. тринадцять дітей було доставлено за кордон. Торговцям допомагали тринадцять чоловіків та дві жінки. Злочинна група підробляла документи та працювала з органами опіки, аби ті приймали незаконні рішення, твердять слідчі. Під час поїздок на літні зимові канікули для відпочинку та оздоровлення сім'ї, сім'ї іноземців знайомилися з маленькими українцями. У квітні цього року схему викрили слідчі. Чиновників і служб у справах дітей, виконавчих органів місцевого самоврядування, шкіл-інтернатів у різних областях перевіряють на причетність до цієї злочинної схеми.
За даними розслідування, ці люди діяли у змові, вони сприяли тому, щоб видавалися незаконні довідки, у тому числі документи про хрещення, і різні довідки, які б допомагали виїхати дітям за кордон. Зараз також перевіряється причетність до цієї масштабної злочинної схеми ще представників органів місцевого самоврядування, служб у справах дітей, а також чиновників з дитячих будинків.
Діти без соцмереж. Австралія першою у світі заборонила соцмережі для дітей до шістнадцяти років. Із десятого грудня Україні набуває чинності рішення уряду, яке зобов'язує найбільші соціальні платформи видалити акаунти користувачів віком до шістнадцяти років та заборонити реєстрацію нових підліткових профілів.
Під обмеження потрапляють TikTok, Facebook, Instagram, X, YouTube, Snapchat, Reddit, Kik, Twitch та Threads. Про це повідомляє The Guardian. Компаніям, які не виконають вимоги, загрожує штраф до сорока дев'яти з половиною мільйона доларів. В австрійському уряді пояснюють, рішення ухвалили через зростання загроз для психологічного здоров'я дітей, кібербулінгу та неконтрольованого впливу контенту у соцмережах. Отже, діти без соцмереж. З одного боку, це добре, з іншого, у сучасному світі їх усе одно не сховаєш у бульбашку. Як мама восьмирічної дівчинки, скажу відверто, для нашої родини ну, це щоденна проблема і постійна боротьба. Донька хоче сидіти у TikTok, у YouTube, а там море шкідливого контенту, лайки, агресії. І так, я ставлю батьківський контроль. І так вона його вміє обходити через браузер, випадкові ролики, рекомендації. Я постійно говорю з нею, пояснюю, домовляюся, але бачу ще одну річ. Довге сидіння в гаджетах збуджує нервову систему. Після цього дитина стає, ну, агресивнішою, емоційно нестабільною, та й повернути її до книжки чи спокійного заняття реально дуже складно. Тому, якщо чесно, я швидше за такі обмеження, як в Австралії, але це моя особиста позиція як мами. А тепер запитання до вас. Ви за чи проти заборони соцмереж для дітей до шістнадцяти років? Як ви контролюєте гаджети своїх дітей і чи працює це? Поділіться, будь ласка, досвідом. І де, на вашу думку, межа між захистом і заборонами? Пишіть у коментарях. На цьому сьогодні ставимо крапку. Я Юлія Сеник, це були Факти LIVE. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе.